Знаю, де там воно у вас що залишається. Я вам скажу, що якщо вставати рано і лягати пізненько, а потім ще придбати собі таку грядочку під вікном, от звідси аж до туди, потім оту частину, другу частину, де від аліума, то фіолетовий цвіте, і аж до краю туди, самі перекопати 5 разів, тому що там сниті було хрен зна скільки, і просто її вивезти нічим не можна, ні і кропила, що її робила, нічого не допомагає, треба тільки все по корінчику витягувати, то ви знаєте, отут того ніде нічого не залишається. А якщо просто лежать отакого там десь на гамачку, то, звісно, воно буде і залишатися. А якщо пахати з утра до ночі, то буде щастя, успіх і жирка не буде. А якщо бажаєте замовити мої рослиночки, погляньте, яка шикарна у мене є перовська по 65, гортензія по 95, а по 35 опт є. Якщо хочете займатися продажем, я всім наголошую просто в всіх своїх відео, займайтеся продажем, не соромтеся. Ви ж всі вирощуєте квіти, домашні, наприклад, ось у мене є абутилони. Кожний же ж вдома вирощує абутилони там, чи, наприклад, пеларгонії, чи ще якісь. Розмножуйте їх і продавайте. Це ж так легко, це ж так просто. Тим паче зараз в інтернеті, ну, отак елементарно, раз і продав. Тому бажаю вам усім успіху, добра і натхнення, а вам щиро вдячна за коментар.